Сонце знову вирішило. А чого це всі сплять спокійно? двадцятого червня о четвертій годині п'ятдесят хвилин за київським часом наше рідненьке світило бахнуло спалахом класу ікс один і дев'ять, найвищий рівень. Так, це не просто сонячний чих, а справжній солярний капець для радіохвиль. Що це означає для людей? Радіозв'язок у Тихоокеанському регіоні тріснув як нерви у понеділок. Особливо пощастило Гаваям. Там сигнал нижче двадцяти п'яти мегагерц просто помахав ручкою і пішов на каву. Що ще буде? Фахівці попереджають, сонце на цьому не зупиниться. Якщо далі підуть коронарні викиди в бік Землі, чекаємо геомагнітних бур, північного сяйва і, можливо, нестримної тяги писати дурниці в соцмережах. Магнітна буря ж, пробачте. Порада від саркастичного синоптика. Якщо раптом забули, де ви поклали голову, це не деменція. Це просто космічна активність пестить вам мозок. Тримайте гаджети зарядженими, себе спокійними, а алюмінієву фольгу про всяк випадок під подушкою.